Факти. Це Clash royal. Це легенда. Це новий режим для йобаних тактиків. Це Сігма Емодзі. Ця срань рознесе кабіну. А це Clash royal під аудіокнигу. Елфі мовчки знизала плечима. Коли востаннє ти виконувала ритуал? Елфі пожувала губу. По-моєму, близько чотирьох років тому, сер. Голова Крута мало не луснула від припливу крові. Чотири! Чотири роки! Вражає, як ти тільки протрималася так довго. Приступай до ритуалу негайно. Зараз же! Без чарівної сили я не пущу тебе назад під землю. Ти взагалі розумієш, якої небезпеки наражаєшся? І, до речі, піддаєш усіх нас. Розумію. Сер! Є, сер! Позич у хлопців швидкого реагування колібрі і лети до стародавньої країни. Сьогодні якраз повня. Є, сер. І не думай, що я забув про те, що сталося. Поговоримо, коли повернешся. Є, сер. Слухаю, сер. Елфі повернулася кругом і зібралася вже йти. Але тут Крут знову гукнув її. І ще, капітане Малій. Так, сер. Обличчя Крута втратило звичайний пурпуровий відтінок і здавалося майже збентеженим. Ти добре попрацювала. Завдяки тобі жертв немає. Адже все могло бути гіршим, набагато гіршим. Губи Елфі розтягнулися в посмішці, невидимій під забралом шолома. Дякую, сер. Крут у відповідь пробурчав щось, і його обличчя налилося звичним багрянцем. А тепер забирайся.